Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на тему того, е, є суперечки зараз в інтернеті величезні. Чи варто було заходити в Курську область, чи не варто, чи варто зосередитись на Покровську, тому що на Покровську справді складна ситуація, але контрольована. Скажу свою думку. Моя думка полягає в тому, що все ж таки в Курську область варто було заходити як мінімум з двох причин. З трьох навіть. Перша причина – це відволікти частину військ якраз таки з Донецького напрямку, що вже йде. Тобто з Донецького напрямку переводять на Курський напрямок. Хай не в таких кількостях і масштабах, але робота пішла. Я маю на увазі, росіяни перекидають з Донецького на Курський напрямок. Друга причина – це санітарна зона. Тобто для багатьох, як я поняв, санітарна зона – це розуміння, що от на кордоні мають стояти там війська українські. Ні, якщо створювати санітарну зону для Сум, то потрібно шістдесят кілометрів вглиб Росії має бути санітарна зона, щоб для Сум було е, жити більш-менш нормально. Тобто якраз таки Курська область. І це, і це нормальна, адекватна санітарна зона. Санітарна зона має існувати. Он Путін хотів е, зробити з Харкова санітарну зону. Ну, бачимо, що в нього не зовсім виходить. І третя причина, і, напевно, найважливіша, в тому, що війна має перейти на територію Росії. Якщо війна на територію Росії не перейде, то, то просто для рядових росіян війна буде такою іграшкою по телебаченню, тому що буде страждати суто територія України, будуть страждати суто українці. Я не кажу зараз про воєнних росіян, військових. Е, суто українське мирне населення страждати. Е, незручності будуть суто у України, українського населення, е, втрати. Тобто Росія, росіяни просто не відчують, вони будуть е, сидіти перед телевізором і для них нічого не зміниться. Е, я розумію, що треба рухатись далі, що там е, дехто скаже, що якщо Москву не чіпати, то е, нічого теж не зміниться, це правда. Але як мінімум З двох попередніх причин. Курськ треба було, ну от Курську область треба було проводити там операцію. У нас вже є можливість використовувати дальнобійні дрони. І нарешті вони почали використовуватись правильно, сотнями. Я надіюсь, в майбутньому, в майбутньому будуть використовуватись тисячі таких дронів дальнобійних, і вони будуть летіти на Москву. Тому що до цього, на мою думку, оці десять дронів, то що там летіли на Москву, ну вибачайте, але це смішно. Це все треба, безумовно, треба і не забувати про Покровськ і так далі, про Донецьк, взагалі про українські фронти. Не треба забувати, і так, у людей була ейфорія ем, з приводу того, що от наші пішли в Курськ, вони забули про е, Покровськ і, і, і так далі. Але ця операція була необхідна. Це вже має свої дивіденди. І, ну, будем... Там і Белгород теж починає, ну, там, там в Белгороді взагалі розмін, розмін пішов, там Белгород не, не жаліють. Я думаю, що багато з вас бачили відео з Белгорода. Отже, я вірю в те, що ми переможемо, ми обов'язково переможемо, і це без сумніву. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все це дуже-дуже допомагає каналу в розвитку. Мені дуже приємно читати ваші відгуки, які б, якими б вони не були. До нових зустрічей, друзі!